Я теж у вас купила браслет і через два тижні порвався. Е, Шкода, а може й не шкода. М, Постараюся пояснити, чому так сказав, не шкода. Поділюся інформацією, а, яку мені розказали і неодноразово розказали. А, Ми даним видом діяльності займаємося десять років. До нас приходять в магазин е, абсолютно різні люди, е, священники, прихожани, е, езотерики, е, якісь практики, е, люди різних віросповідань, тому що такою церковною атрибутикою, іконами, свічками, е, церковним начинням користуються різні конфесії, е, різного віросповідання. А, І ми, коли ще з Галею займалися продажем, саме ми, а не менеджери, а, ми багато спілкувалися з клієнтами нашими, говорили на різні теми. Нам це було цікаво, е, детально обговорити якісь напрямки. І одним із таких е, був цікавий один дуже момент. Це от саме коли рветься щось із таких святинь, е, або ми втрачаємо це, або це розривається, якимось чином шкодиться. Що з цього приводу говорять? Е, Існує така теорія, що е, ці ре-, ці речі беруть на себе негативну енергію, е, і таким чином вони потім е, намагаються від нас відстати. От як в прикладі з браслетом. Е, В це можна вірити, в це можна не вірити, це можна по-різному сприймати. Але я саме хочу поділитися цією інформацією, е, от саме з цього приводу, е, з святиньок якихось, які, ну от вони все-таки заряжені енергією якоюсь, а, і вони м, якусь виконують енергійну роботу, роботу в, на, е, в нашому житті. І от саме ці речі сприймають е, негатив, забирають весь на себе. Повторюсь, це можна по-різному сприймати і по-різному трактувати. Я саме ділюся інформацією тою, яку мені доносили, про яку нам розказували. А, тому, м, я ж кажу, ш-, шкода, а може й не шкода, що він порвався. Ви сприймайте, як хочете. Це е, браслети саме Святого Спірідона плетуть е, монахи в храмі Святого Спірідона, плетуть з молитвами. Це все ручна робота. Якщо го-, відкинути все, все може бути, тобто десь не доплели, десь не допаяли. Тобто це я не виключаю, е, тако, такої інформації. Дякую вам за коментар і надіюсь на розуміння. Всього найкращого.